Взагалі виставка присвячена, так би мовити, пам'яті бієнале міжнародному імпреза, яке колись відбувалося в цьому місті. І щоб час від часу про нього згадувати, залишилася від нього дуже хороша колекція робіт, які зараз зберігаються більшість у фондах Музею мистецтв Прикарпаття. І, як виявляється, дуже багато молодих людей навіть не знають і не підозрюють про це, що колись у нас в місті щось таке відбувалося. Тому варто ті роботи, які є все-таки в фондах музею, я думаю, час від часу показувати. Тим більше, що діяльність самого Центру сучасного мистецтва, вона десь розпочиналася, логічно після того, як припинило існувати бієнале, десь тоді почалося формуватися утворення центру. І тому я вважав, що одна з перших виставок це мала би бути присвячена роботам з цього бієнале. Ви побачите роботи авторів десь з 22, здається, країн, з різних частин світу, і з Америки, і з Японії, і Ісландії, і Німеччини, так само з Івано-Франківська. Ну, з Івано-Франківська художники переважно тут представлені, з України, з Харкова, з Києва і з інших міст України, з Одеси. Одесити дуже активну участь брали у всіх виставках бієнале. І спектр достатньо широкий і достатньо висока якість, особливо графічних робіт. Я думаю, що це якась певна рідкість для Франківська. Вони не так часто щось подібне можна тут побачити.
Я нещодавно подумав, чи це вже важливо, тому що це було давно і тоді цікаво. Можливо, тим, хто чув про це і не бачив, цікавіше, ніж тим, хто в тому брав участь і тепер. Бо це якби виглядає як парад якихось ветеранів, які навісили ювілейні медальки і з ними вийшли в люди. Ну, може, я помиляюся, я не буду наполягати. Просто в даний період часу я так відчуваю це. Ну, в цей тиждень, скажімо, може, бо мені так якось так подумалося. А може, насправді це важливо, може воно якось... Бо сама імпреза сама по собі дала шалений поштовх до розвитку в місті і мистецтва, а тепер воно все якось затихає, затихає, все нижче, нижче, вже майже зійшло на нівець. Можливо, такі речі, як створення Центру сучасного мистецтва і повернення до імпрези, хоча б в таких експозиціях, якось не дасть остаточно зникнути тому піднесенню, що колись було на початку 90-х в нашому місті.
Імпреза – це є поняття ХХ століття, так як і бієнале. І ми мали цей шанс, який був в кінці ХХ століття, який зреалізували понад 200 міст у світі. Ми від цього шансу якось трошки Ну, чи відмовилися, чи його не витягнули, але насправді ми маємо цей великий імпульс, який історично склався, і ми маємо цю потенцію в нашому місті. Я думаю, що імпреза залишиться в минулому, але в нашому місті, можливо, можуть бути якісь інші найцікавіші форми, вже характерні для 21 століття.